Добрий день, любителі винограду. Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми продовжуємо закінчувати теплицю. Плівку вже підготували. Зараз будемо готувати на відкриття фрамуги, в нас залишилось. І все, і будемо вже з дня на день обшивати її. Що нам для цього потрібно для відкриття? Як бачите, вже двері все в нас викрашено, ми вже доварили, я як говорив, і прокрасили. Тепер підготували все для відкриття. Ось труби, які нам потрібно на ручку, на відкриття. Ось наша фрамуга, ми приварили до неї пластину, просверли, де буде в нас триматися трубка п'ятнадцять на п'ятнадцять, яка буде толкати і відкривати або закривати її. Ну, вже як зробимо, покажемо. А ось оці всі у нас трубки, кусочки, деякі залишались, які ми порізали, підготували. Ось ролики. Це все нам потрібно. Ну, я потім вже розкажу, як проваримо. Це в нас механізм для ручки буде, де крутиться, ми підготували. Це в нас труба тридцять два, входить в двадцять п'яту, щоб вона прикручувалася. Це ми переваримо. Тут також буде на розпорках, а це буде фіксуючий болт, щоб не випадало. Потім ці трубки, куски, це що в нас залишалося, будуть на ручку підпорки. Це буде в нас держатися наші ролики, механізм на самій горі теплиці, дві труби. Ну, а це п'ятнадцять на п'ятнадцять, саме тоненька, її вистачить, щоб відкривав наш механізм. Потім нам потрібно шість ось таких роликів. Токару заказував, бо їх купити, ну, зараз не знаю, можливо, де й продаються, ну, дуже тяжко, в магазинах нема, а під заказ великі не потрібно, тут, мабуть, десь п'ять-шість, можливо, в діаметрі. І щоб, саме головне, трос давав, пройшов наш трос. Трос у нас четвірочка, товстий також не потрібно. У мене на тій теплиці взагалі тройка стоїть, а тут четвірка без опльотки. Є з опльоткою ставлять, я без опльотки, тому ось під цей трос виточені у нас ролики. Це натяжний механізм, після того будемо ним стягувати наші, наш трос, підтягувати. Це дві, два куски труби у нас тут буде ходити в тридцять, це сорок на сорок, в трубі тридцять на тридцять буде ходить шток, де буде в нас закріплений трос. І цей, на цій сороковій трубі в нас буде також приварне вухо і виталкувати наш механізм. Ну, потім покажу. І ось з такої труби, мабуть, тут шістдесят на сорок, толстотіла, я е, вирізали одну сторону, вона товста, її не зігне, щоб поставити у нас тут два ролики. Ми вже зробили дирку болтом. Ну, то вже як вся конструкція в нас буде, буде в зборі, я потім вже покажу.
Коли воно буде ось так, будуть трос заходить в одну сторону, вертатися, тому ось так буде в нас ходити трос по наших роликах. Ну і також тут болти, гаєчки, всякі різні, щоб що нам потрібно. Ось такий набір нам потрібно на дві сторони для нашого відкриваючого механізму. Ну і сам процес уже, як ми будемо трішечки робити і підставляти, вже я вам покажу. Ну і також, як же ось без інструменту, там сварка, болгарка і все інше. Так що розпочинаємо працювати, а вже як е, закінчимо, я покажу, що в нас вийшло, яка ручка, як воно буде крутитися і як буде виталкуватися наш механізм. Так що працюємо. Розпочали процес зварювання. Зараз приварюємо наш механізм, той, що будемо крутити, ну, так звана ручка, якою будемо крутити трос і толкати наш механізм відкриття. Проварюємо її на двох розпорках, внизу і вгорі під кутом трубою закріпляємо, щоб вона добре трималася. Також готуємо верхню нашу трубу, це тридцята труба, по якій буде ходити у нас сорок на сорок такий кусочок через ролики, до якого буде кріпитись штанга для відкриття нашої фрамуги для провітрювання. Ну, проварюємо її також вгорі, приварюємо на висоті десь ну, десять-п'ятнадцять сантиметрів туди вверх від гори, не, не, не внизу. Так що, закріпивши її, ми вже будемо готувати іншу сторону. Ну а зараз готуємо для іншої сторони. Цю сторону ми вже закінчили, і низ, і верх у нас зварено. Залишилось лише приєднати троси. Ну, а тепер на іншій стороні також зварюємо низ, розварюємо нашої ручки механізму, за який ми будемо прокручувати, і так же само варимо вгорі нашу, е, наш механізм, який буде виталкувати нашу фрамугу. Проварюємо її, після цього будемо прокрашувати. Ось так у нас виходить. Вгорі закінчуємо вже сварочні роботи. Після закінчення залишиться нам лише прокрасити і будемо підключати наш механізм. Закінчили варити механізм, ручку, вгорі балку, та що буде двигатися. Зараз ми все трішечки зачистимо, сварщики закінчили. Зачистимо, доробимо трішки ручку, як покажу, буде вставлятися, так приварили, тут все зачиститься, одріжемо і ще саму ручку, ну то вже ми на низу зробимо. А ось такий механізм буде накручування троса. Ну, вже я вам розповім все, як буде закінчено повністю. Так само балка на горі приварена. Ну і на ту сторону зараз перейдемо.
Тут так же само ми зварили. Тому зараз будемо займатися зачисткою і покраскою, щоб вже повністю у нас все було. І більш е, я вам розповім, коли ми вже все, все закінчимо. Ось балка механізм. Зараз спробую долізти наверх. Трішки покажу принцип роботи. Ось тут буде один ролик, через який це буде механізм, який совати в нас буде саму е, шток, балку на відкриття буде прикріплюватись. І тут буде в нас два ролика закріплюватись. Так що ось така балка буде в нас вгорі. Займаємося зараз зачисткою і покраскою. А потім, вже як все ми зачистимо, покрасимо, будемо собирати до кучі, вже я вам покажу повний механізм роботи. Прокрасуємо наші зварочні роботи. Покрасили ми вгорі, також прокрасуємо ось низ нашої ручки, щоб все було чудово, щоб не ржавіло. Тому в два слоя ґрунтовки ми проходимо всі наші труби, всі механізми. Ось ми спочатку пройшли антиіржею, воно вбрало всю іржу, от пройшла така реакція, потемніло, метал зробився темний, чорний. Ну а після цього наносимо наш краска ґрунт в два шари. Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми продовжуємо закінчувати теплицю. Вчора ми працювали з сваркою, як я говорив, робили відкриття фрамуг. І одну сторону, ну вже було пізно на вечір, е, закінчували, щоб хоч щось доробити, тому вже зйомки не робив, але ми вчора одну сторону вже повністю закінчили. Е, як то кажуть, прикріпили, троса поставили, зашили одну фрамугу і вже повністю у нас працює. Сьогодні будемо працювати з іншою другу, встановлювати і потрошку починати зашивати боки. Ну, то інше відео про те, як ми зашиваємо і на що ми садимо, коротенько розповім. А сьогодні хочу підвести ітог по завершенню того механізму, як у нас воно працює. Ну, весь процес я вам показав, з чого в нас було на полу лежало, буде складатися наш механізм, трос, ролики, ручка. Як варили коротенько також. А ось що в нас вийшло. Ми вже його покрасили, все підключили. Що в нас виходить? У нас йде ось тут тридцять друга трубка, всередині йде двадцять п'ята. На неї намотується трос. Ну, тут чотири витки, я думаю, достатньо. Також ми приварили дві розпорки, які держать у нас цю, цей, цей весь механізм. І ось так воно працює. Це в нас Наша така, ну, шайба також з труби ми зробили, нарізали різьбу, вставили болт прижимну, щоб в нас не вискакувала наша трубка, служить для цього. І також мені дуже багато я передивився роликів інтернету. Кожен робить по-своєму, приблизно е, принцип роботи він один і той же, намотка троса на який-то вал, але в кожного трішки різні конструкції, в одного так, в іншого так, ручки також і різні. Ну, мені що сподобалось, е, що в одному відео я побачив, коли чоловік виставив і зробив зйомну ручку. Тому що коли закриваєш і відкриваєш, коли ходиш по теплиці оцією ручкою, ну, часто можна пошкодитись, десь зачепитись, тому щоб цього не було, що він придумав? На е, цей вал приварили ми тридцяту трубу квадрат, а сюди всередину входить у нас двадцять п'ята. Ось так воно потрібно. Раз там відкрив, відкрив, зняв, все. І ручку десь там, ну, можна ще буде придумати, чи отут повісив, чи є то, щоб десь і недалеко лежить. Все, і вже зацепитися то можна, ну все рівно, чим отака буде ручка десь терчать ходить. Тому дуже мені це сподобалось, зйомна ручка, тому ось так. І ось такий принцип. Зараз подивіться, вона закрита. І крутимо ми ручку вниз, і наша фрамуга відкривається. Відкриваємо. Ось так, все, вона відкрила. Для провітрювання цього клапана воздух теплий, гарячий буде виходити вверх і, е, як то кажуть, провітрювати нашу теплицю. І так само ми її закриваємо. Отак. І швидко воно закривається, і все. Все, закрили ручку, так, витягнули, все. Одне ще потрібно щось придумати, якийсь механізм фіксації, щоб мало ли від вітру і десь що не відкрилось. Ну, то вже трішечки залишилось небагато, десь про дирочку просверлим, і щоб вставляти який-то болт чи е, гвіздок, чи ще щось. Ну, то вже трішечки стопор якийсь зробити для цього механізму, і, і тут, як то кажуть, буде фіксувати і закінчено. Зараз покажу принцип роботи на горі. Е, я залізу наверх і вам покажу. Е, потім я скажу, коли відкрить, як механізм буде двигатися. Зараз одну хвилиночку. Так. Ось заліз я наверх. Ось дивіться, що у нас виходить. Ось наша фрамуга, яка приварена вухо, до нього йде наш толкаючий шток, який виталкує нашу фрамугу і її тримає. Тут ми зробили з п'ятнадцятої труби. Ось, як бачите, йде, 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 йде. І до цієї квадратної труби, до механізму, який тягне трос і виталкує наш шток і відкриває нашу фрамугу. Коли він йде назад, він її закриває. Ось це вухо знизу приварені дві гайки, до яких ми кріпимо трос.
Що у нас виходить? Трос заходить знизу, йде через оцей валік і до, через натяг, натяж, натяжитель, оцей, який тут стоїть, ми його підтягнули, зафіксували е, такими для троса стяжками, які стягують. Ось так ми підтягували трос. А на цій стороні трос у нас виходить в цю сторону, коли ми відкриваємо, його тяне, і йде так же само тут через е, два наші ролики. Один заходить, йде на край, інший спускається вниз на наш, на наш вал потім. І зараз ось як виходить в нас принцип роботи. Коли ми крутимо ручку, наш квадратна сорокова труба йде по тридцятій, і трос її тяне, і наша фрамуга за счет цієї нашої е, такої е, виталкуючої штанги її відкриває. Е, відкривається вона ще, е, ну, повністю відкривати також не потрібно, щоб вона рівно лягала, тому що коли зовсім повністю рівно ляже, коли буде чи дощ, чи ще що, щоб від ваги, бо вага дуже велика, воно не відламало її. Тому завжди потрібно, щоб вона була під невеличким наклоном, вся вода буде стікати вниз і скапувати. Ну і ось зараз ми будемо крутити в іншу сторону, і вона буде, буде закриватися. Ось так крутимо ручку в іншу сторону, наш трос накручується в цю, цей виталкує шток, і труба поїхала в іншу сторону. Через ролик трос проходить. І ось так все. Дійшли ми. І ось такий принцип такого е, тросового механізму. Через три ролика ми відкриваємо наше вікно, нашу фрамугу теплиці. Так що одне, е, одна сторона в нас вже є, ми закінчили. Сьогодні будемо закінчувати іншу сторону. Закінчимо в першу чергу ми із іншим відкривним механізмом. Вже також все покрашено, залишилось тільки обшити, поставити і підключити трос. І у нас дві сторони є. Потім обшиємо двері, боковинки, ну то вже буде інше відео, і будемо натягувати плівку. Залишиться натягнути плівку, і теплиця, можна сказати, готова. Залишились два етапи: обшити боки і сам купол натягнути. Ну, на цьому, я думаю, все. Цей етап завершено. Наступний етап з зашиттям боковинок, чим ми будемо кліпса зігзаг, плівку, я трішечки також коротенько покажу. І залишиться в нас лише, лише купол. Е, ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, а ми працюємо далі. До побачення, до наступних відео.